Привіт! Пропоную вам лот. Це є у нас лот Parkside. Різні приспособлення для ремонту. Перше, це у нас є плівка для накриття підлоги чи меблів під час ремонту. Розмір цієї плівки 12,5 на 4 метра. В даному лоті є 4 набори плівок. Також є валіки для покраски. Вони йдуть в наборі, і тут є для трьох різних поверхней валіки. Там є для лаку, для фарби такої, для фарби іншої. В наборі у нас є 7 валіків. Також є такий розпилювач. Розпилювач, він у нас є 4 штучки в лоті, він йде на 1 літр води. І набір з таких лійок. В наборі є 4 штучки лійок різного діаметру, 15 мм. Також є 9,5 мм, сантиметрів, вірніше, 7 см і 5 см. В лоті є 3 набори таких лійок. Ціна даного лоту 1080 гривень, ціна однієї одиниці 60 гривень. Замовляйте даний лот наших менеджерів. Заробляємо разом!